Мої вітанечка, давайте подивимось загальний портрет людини, яку ви зараз загадаєте. І знаєте, я взяла оракул не випадково, тому що хочу подивитися на цьому, на цьому оракулі а, такий, знаєте, погляд вас. Тобто, яка ви тут і зараз для цієї людини, яку ви загадаєте, і а, яка ви людина була для цієї вже а, тавтологія, <laughs> тобто погляд на вас на сьогодні і, і колись, ну, тобто раніше. Ну, давайте сигніфікацію. Ви спочатку подумайте, загадайте цю людину, щоб ми продивилися цю людину, і цей образ такий склався, всі пазли. І дуже уважно слухайте сигніфікацію. Розклад підходить і для чоловіків, і для жінок, просто слухайте уважно сигніфікацію. Яка людина, яку ви тут нам, до нас пригласили? Перевернуте роздоріжжя, це преодоління, крадіжка перевернута, маскарад прямий. Дивіться, ви якусь таку дуже замудренну людину пригласили, яка зараз проходить катарсис. Катарсис – це очищення. Це про, про те, що людина зараз проходить трансформації якісь, дуже сильно серйозні. Тут очищення йде. Тут багато чого буде злітати, маски, людина може бачити взагалі себе з різних кутів, так би мовити. Дивіться, людина так, щоб я не дуже довго розповідала по кожному аркану, який тут вийшов, тому що у нас десять хвилин і час іде. Дивіться, по цим картам. Ця людина, щоб ви зрозуміли, хто це. Ця людина – це ваш партнер. Партнерка неважлива, тут немає значення. Партнер. Або колишній партнер. Це з людиною у вас є якийсь зв'язок. Ця людина складна, суперечлива, замудрена. Людина, яка полюбляє по маскараду одягати маски, полюбляє, знаєте, одного цього зрителя, будемо так говорити, театрал. Полюбляє, знаєте, грати ролі різноманітні. Людина заплуталась взагалі в своїх мотивах, що вона хоче. Вона вже, знаєте, вроді би не на перехресті, а в реальності, але, тобто роздоріжжя, яке було, вона стояла на роздоріжжі, зараз ні. Зараз вона або зробила вже вибір, або не знає, куди йти. Таке, знаєте, враження відложення, ну, відкладення.
Тобто це все їй не подобається, і взагалі тут заплутаність якась є, людина сама собі заплуталась, вона боїться, що вона втратила, за те, що ви взагалі вже не дадите, ну, стосовно вас, якщо ми будемо говорити цю людину взагалі, ну, от контекст, так, не дадите шанс, тобто в якихось таких моментах людина суперечлива, намагається подолати щось, тут внутрішня чи зовнішня бореться там з вітряними якимись мельницями, там ознаки. Очищається людина, до речі, очищається, це сигніфікація. Тобто ви зрозуміли, так, що тут партнер або колишній партнер, і ця людина взагалі, вона як заплуталась у двох соснах. Ну, давайте так. Спілкуйтесь ви, не спілкуйтесь, тут не показується, тому я не знаю, я не буду говорити, тому що це оракул. Він не розповідає так точечно, в тому сенсі, що він глобально, глобальніше розкриває. Хто ви для цієї людини зараз? Тобто погляд, сприйняття вас, не те, що навіть погляд, тут сприйняття людини вас, яка ви людина зараз для цієї людини, яку ви загадали, якщо ви впізнали. До речі, по перевернутій крадіжки людина може боятися, що вона втратила якийсь шанс стосовно вас. Це може бути. Так, ви пугач прямий, а запор, ну, це замок, перевернути миші. Дивіться, а людина, її сприйняття вас зараз, що людина вас боїться. Людина вас боїться не в тому сенсі, що фізично, ні. А ви для цієї людини голос правди. Ви мудра людина, інтуїтивна. І, можливо, щось ви говорили, і у людини це насправді відбувалося. Ви знаєте, є, ви можете попереджувати. Також ви можете бути голосом тієї людини совісті. А це, от, знаєте, таке враження, що ви дзеркалите цю людину. Дзеркалите. І також ви, от її сприйняття вас зараз, що ви закрита, що ви віддалена, і що ви вже не відкриєте свою душу, серце для цієї людини. А, тривожні думки дуже багато, взагалі в нічний особливо час таке враження, що це от якісь думки і відчуття точать. От знаєте, от внутрішні якісь є моменти, пов'язані з тим, що не дає спокою цій людині. Пов'язано це з вами.
Ви людина, яка маєте силу відкривати слабкість цій людині. Нагадуєте про щось, про біль, про втрату, про зраду саму себе. Тобто людина, от ви можете нагадувати, що вона а, хоч, ну, маскарадна сигніфікація. Людина може дуже багато вам чого. Ви могли її навіть не бачити, яка ця людина насправді. Тобто вона може могла не розкриватися. Можливо, ну, тобто тут точечно могли бачити. А ця людина різна. І ви її так от зеркалите. Тобто в те, що вона бачить вас, те, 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 <laughs> від того ця людина біжить. Тобто це є в ній. То, чого вона боїться, ця людина, і бачить вас, то це і в ній саме. З чим потрібно, так би мовити. От ви як тригер. Тригер. <laughs> Ким ви були раніше? Перевернутий глухий кут, захист перевернутий і перевернута змія. Ну, дивіться, змія – це непогано, і вона взагалі перевернута. Це мудрість, по-перше. Це, це, це змія взагалі не, не завжди ворог. Змія може показувати, що людина може очікувати довго, знаєте, так от, придивлятися. Ви були, ви звідки допомогли людині вийти? Тому що ви були по перевернутому глухому куту, ви як витягнули з якогось е, тупіка, як дозволили вирватися. З вами перевернувся, так би мовити, світ. А, і з пастки могли. От, от таке враження, що ви допомогли, і ви як були захисником. Тому що от по перевернутому захисту ця людина могла без вас раніше, так, без вас відчувати себе незахищеним. А також я можу так сказати, що людина це вам не віддячила. А людина не зрозуміла, що ви зробили тут багато чого. А, змія перевернута – це сприйняття людині, тобто людина може, знаєте як, це от власні її проекції. Якщо людина може маніпулювати, обманювати, зраджувати, щось отаке, знаєте, ворогом стати, то по перевернутим змії вона думала і одягала на вас проекції, що ви, так, ви така ж людина. Тобто вона постійно вас порівнювала або з собою, або з людьми, які її оточували. Тому, о, дивіться, ця людина боїться вас і тягнеться до вас. Ви а, були випробуванням для цієї людини і, знаєте, таке враження, що вона з вами зростала. Ви дзеркало для цієї людини. Зараз вона уникає контакту або грає роль, щоб якось, ну, якось себе не робити боляче. Отакий розклад. Пишіть, будь ласка, як вам відігрався, і до зустрічі.